О, идут.
Так надо открыть.
Мама, ты послушай. Господи, блин.
Щедрий вечір, а чи ходимо?
Кидай туда. За...
Ой, добрий вечір до цієї хати, чи дозволите колядувати?
Задание.
На дворі мороз, плясати не мож, а в хаті тепло, плясати красно. Повернімося, повернімося, хазяїну в ноги поклонімося.
Де хазяїн?
Вон бабушка.
Хазяїн.
Да.
Повернімося, повернімося, хазяйці у пояс поклонімося.
Ви зайдіть сюди.
Повернімося, повернімося, усьому
Да, да, я хочу.
Папа, ти будеш хазяїн.
миру поклонімося. Добрий вечір тобі, пане господарю,
Хочу. Иди.
Посмотри.
радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Не дайте сонце.
Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, бо прийдуть до тебе три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Ой,
А що перший праздник, Рождество Христове, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Чи хазяїн спить, чи лежить, чи в оконечко глядить?
Ти давай.
ні, не спить хазяїн.
Не Не лежить.
Не лежить.
Нас, колядників, мабуть, чекаєте. Да.
Чекаємо, дуже чекаємо.
Можна.
Ласточка щебетала і до концю пригадала. Ой, устань, устань, пан господар, засвіти свічу, ластовою череп піде до церковки, а бджілочка по медочку, а дітки пойдуть по дворочку, ясна зоря, то твоя жона.